Шлагбаум, що заважає проїхати на вулиці Львівській у Полтаві, він створює перепони для людей, які тут живуть, адже зона повинна бути вільною для всіх.
Позаду нас знаходиться шлагбаум, який перекриває і не дозволяє користуватися нам нашою власністю. Тобто для того, щоб заїхати додому, нам треба об'їжджати його повз, ну, ми вже викатили там таку дорожку. А коли ми зверталися до охоронця, щоб ну, нам підняли шлагбаум, нам пояснили, що власник будинку тридцять один заборонив пропускати наші автомобілі. А, ну, це є порушення наших конституційних прав.
Проїхати машини через шлагбаум можуть, але охоронець, який сидить в охоронному пункті, розташованому біля будинку на вулиці Львівській, тридцять один тридцять три, відкриває його не всім. А от поспілкуватися з господарями цього володіння ми не змогли. Їх, як повідомив чоловік, вдома немає. На камеру говорити він відмовився.
Люди трошечки, они не живут в одном <laughs> месте, понимаете?
Угу.
Потому, когда они будут, я даже права не имею говорить.
А ви знаєте, що є проблема зараз, люди скаржаться.
Да, конечно, знаю, конечно. Почему? Тут все сбросились на этот шлагбаум.
Хто всі?
Ну, тут те все, кто тут живут, кроме них.
Віталій Заможний каже, конфлікт виник два тижні тому.
Хазяйка тридцять першого домоволодіння повідомляла, що треба викласти суму, ну там більше двадцяти тисяч гривень, вона озвучила, я розумію, це загальна сума, яка буде ділитися. А питання в тому, що сімдесят відсотків мого домоволодіння знаходиться перед шлагбаумом. А потреби в даному об'єкті у нас немає.
Если, к примеру, э, те же самые родственники приедут там или, там, не дай бог, скорая, там, пожарная, там еще что-нибудь, то есть попасть, то есть особо, ну, проблематично уже будет.
На яких підставах посеред вулиці встановили шлагбаум, пояснив адвокат В'ячеслав Делія, який представляє інтереси громади Львівської вулиці.
Два під'їзди до вашого двору. Це третій. Всі офіційні пояснення з наданням документів будуть надані вже тоді, коли буде офіційна перевірка і коли нас запросять, викличуть відповідні органи.
Я зрозуміла.
Питань нема. Тобто тут абсолютно все законно, є законні підстави, є рішення громади.
А можна побачити ці рішення і...
Ну, вибачте, сьогодні субота, вихідний день.
Без поліції не обійшлося. Заявник Віталій Заможний викликав патруль і написав заяву щодо незаконного встановлення шлагбауму.
По законодавству зрозуміло, що на вулиці, яка належить державі, самовільне будівництво заборонено. Тобто далі перевірка документації, цим буде займатися слідчий Кривобок Київського райвідділку. Тобто ми від заявника відібрали заяву пояснення, вислухали сторони.
Заяву працівники патрульної поліції передадуть слідчим Київського райвідділу поліції Головного управління Національної поліції у Полтавській області, які розглядатимуть цю справу. Лідія Риченко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.